Майже дві тисячі гривень доведеться викласти українцям за великодній кошик цьогоріч. І е, це йдеться лише про набір з базових для Великодня продуктів: паски, яєць, домашньої ковбаси, буженини, сала, вершкового масла, м'якого і твердого сирів, хріну і солі. Підрахували науковці Інституту аграрної економіки. Такий кошик найдорожчими складовими великоднього кошика традиційно залишаються м'ясні продукти. Серед молочних найбільше доведеться заплатити за твердий сир, вершкове масло та м'який сир. А от вартість домашньої паски за традиційним рецептом складе майже двісті п'ятдесят гривень, оскільки здорожчали всі її інгредієнти. Однак, додають експерти, приготувати випічку вдома обійдеться дешевше, ніж придбавши її в магазинах і супермаркетах, де ціна залежить від складових та оздоблення.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
Не вперше обговорюємо питання цін.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, якщо прибрати всі об'єктивні причини, які впливають на зростання ціни на великодній кошик, зокрема, що на зараз як інструменти могла б робити держава чи підприємці, які пропонують інструменти державі, щоб ціни стримувати? Хотіла пожартувати, стримувати в великодньому кошику, але умовно хай це пролунає так, і це такий жарт не дуже веселий. Між тим, поясніть, будь ласка, ці процеси. І ви з пропозиціями, як Всеукраїнська аграрна рада, постійно виходите на різні майданчики.
Ну, важко говорити про на сьогоднішній день можливості стримання, враховуючи, що у нас інфляція дуже пішла теж вгору, вже порядка п'ятнадцять відсотків. А двадцять четвертий рік ми закінчували дванадцять відсотків, зараз п'ятнадцять відсотків. І знайти тут механізми, які швидко вплинули на те, щоб зупинити ріст цін, на жаль, не доводиться. Єдиним механізмом, який ми очікуємо в найближчий час, це, звичайно, фактор погодних умов, тому що зараз наближається тепло, відповідно, кількість продукції, яку ми будемо самостійно виробляти, буде збільшуватися, те ж саме там і овочі, ті ж саме молоко, молочні продукти, частково м'ясні вироби. І, відповідно, за рахунок більшої пропозиції, можливо, будемо очікувати більш-менш стабілізацію цін, відповідно, що вони будуть більш доступнішими в ціновій пропозиції для населення України. Але ж, окрім того, що є інфляція, ми теж неодноразово з вами прораховували факторів, які впливають сьогодні на ціноутворення, їх, на жаль, більше, ніж достатньо. А враховуючи, що в світі, наприклад, чи в Європейському Союзі для того, щоб стримувати ціни, зазвичай існують системи компенсати, тобто коли товаровиробники, їхні виробники, їхні кооперативи отримують певні субсидії, дотації для того, щоб, скажімо так, ріст цін не йшов в умовах тих ринків, які формуються. В Україні з зрозумілих причин, по-перше, це війна, ну і, так скажімо так, і до повномасштабного вторгнення не було дуже великих субсидій для того, щоб це робити. Відповідно, ринок змушений реагувати в залежності від того, як піднімаються ціни на всі їхні комплектуючі. І таким чином сьогодні ми бачимо, що коли бізнес пропонує певну продукцію на прилавки в магазинах, вони стають теж заручниками, що всі їхні комплектуючі також так само в ринкових умовах зростають.
Пане Денисе, от ви коли сказали про фактор погодних умов, тут відразу пригадуються холоди, минулий тиждень, зокрема, та і з морозами подекуди в регіонах. А як ось ці морози, та як вони вплинули на майбутній врожай? Що ми втратили і чого морози нас позбавили?
Ну, на жаль, дійсно є втрати. Сказати, що щось неочікуване відбулося, не доводиться, тому що заморозки вони є традиційними в квітні, в травні, але за рахунок того, що ми мали теплі березневі дні, це призвело до того, що багато плодово-ягідних дерев вони почали вегетацію трішки раніше. І, відповідно, коли ми, скажімо так, в квітні місяці на початку отримали заморозки мінус п'ять, мінус шість, це дуже саме відобразиться на кісткових, кісточкових деревах, таких як там абрикоси, персики. І я знаю, що в областях, таких як Одеська, таких як Вінницька, втрати по господарству можуть сягати більше сорока, подекуди більше вісімдесяти відсотків. Але ще рано говорити про кінцеві втрати, тому що хтось вдавався до певних методів захисту для того, щоб відновити, можливо, дерева. Також можемо говорити, що це частково вдарило і по озимих культурах. Найбільше це така культура, як озимий ріпак. І з морозами по Україні десь втрати можуть сягати порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків. Тому, скажімо так, якщо говорити озиму групу зернових, це не є масова історія, воно не дуже відзначитиметься на загальному врожаї. Якщо ми говоримо про плодові дерева, так, втрати там будуть досить таки колосальними. І, відповідно, це все прийдеться компенсувати за рахунок імпорту.
Ми говорили нещодавно з вами про городину, яка почала з'являтися, перша теплична городина, але коли дивишся ціни, і томати, зокрема, є тепличні, але наші томати в ціні програють тим, які безпосередньо їдуть до України з інших країн. Томати, зелень у нас – це завжди сезонна історія. Тобто, знову-таки, питаю вас про інструменти захисту наших фермерів, тому що важливо мені, щоб городина їхня була в першу чергу, і люди купували їх, а не задивлялися на інші томати чи огірки, які потрапляють до нас за кордоном.
Ну, на сьогоднішній день один з таких методів – це стали державні кошти, які дають можливості людям, які займаються вирощуванням овочів в тепличних господарствах за рахунок грантів функціонувати. Але якщо дивитись в масштабах країни, ну, двадцять четвертий рік це було виділення порядка там ста двадцяти п'яти мільйонів гривень. Ну, це практично дало можливість там зафункціонувати додатково, ну, десь до двадцяти нових підприємств. В масштабах України це мізерні цифри, звичайно, що вони суттєво не можуть вплинути на ту кількість збільшеної пропозиції, які можна було б реалізувати за рахунок внутрішнього виробника. Але це один із механізмів, який би давав можливість дійсно збільшувати пропозицію, а отже повністю, ну можливо і не повністю, задовільняти потреби, які існують в Україні. Також ми говоримо, якщо про сезонні овочі, які там традиційно з'являються в вересні місяці, той самий борщовий набір, коли йде масове акти збирання, нам потрібно його зберігати. Тобто, відповідно, має бути кількість виділених нових фінансів на овосховища, для того, овочевосховища, для того, щоб українці, закладаючи врожай на зберігання, мали можливість протягом року його споживати і не ставати заручником інших, ну, скажімо, ринкових пропозицій зовні. Але, знову ж таки, тут фінансування, наскільки є доступними кредити, наскільки будуть доступними ці фінансові інструменти. І в цьому механізмі ми, як Всеукраїнська аграрна рада, пропонуємо певний механізм, який би дозволив збільшити фінансову спроможність кооперації між бізнесом і фінансовими установами за рахунок механізму не лише там програми п'ять сім дев'ять, а такий механізм, як коли ти як бізнесмен орендуєш землі, щоб ці землі могли ставати системою застави з банківським е, сектором і таким чином послуговуватись додатковими фінансами. І це, ну, механізм, який ми сьогоднішній день розглядаємо як варіант.
Дякуємо вам, Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку.